Починати. Привіт, привіт, привіт вам всім, наші дорогесенькі, ми раді вас бачити. Що, що в нас зараз буде цікавеньке? Мені також дуже цікаво, що ж нам Ліна підготувала, бо тема в нас дуже цікавезна. Куди зникли дин- динозаври? Хм, цікаво. Давайте ми про Так, так, ну ми про це все запитаємося в Ліночки і будемо розпочинати наше заняття.
Та інші давні створіння.
Починаємо.
Так. Ділюся. Зараз ми будемо грати в Kahoot. Е, Нагадаємо, я, я зараз вам нагадаю, як в нього заходити. Е, Заходимо в Google і просто пишемо Kahoot. Навіть можна українськими. Ой, Kahoot. І заходимо по першій ссылці. Ось тут. Ось така буде синенька. Тут буде написано, і ви сюди вводите ті, е, числа п'ять, три, п'ять, дев'ять, вісімнадцять. А далі вас попросять ввести ім'я. Можете підписуватися, як хочете. Але краще підпишіться своїм, щоб я знала, кого вітати. Так. Кому ще раз пояснити? Вже Артем підключився. Марго підключилась. Там ще можна аватарки змінювати. Так, Аріна підняла руку. Говори.
А я запізнилася, що ми робимо?
Ми зараз входимо в Kahoot, відкриваємо Google і пишемо, навіть можна українськими писати Kahoot. Переходимо по першій ссылці. Ось тут. Тут є Game Pin. І сюди вводимо ці, ці цифри п'ять три п'ять дев'ять вісімнадцять.
Дякую.
Далі вас попросять ввести ім'я, і ви вписуєте своє ім'я. Пані Світлана, і ви можете підключатися.
Е, Добре. Добре.
Ой, напевно, злетіла демонстрація. Угу, все. Зараз має бути видно. П'ять людей підключилося.
Ще, якщо можна, кинь е, е, цифри пін в, в чат.
А ще можна ку ар-код. Ось тут є ку ар-код, і ви можете його відсканувати. Копіювати і кидаю в чат. Ось, тримайте.
Аріна, Лев, Тім. Ще три людини. Марго, Валюша. Якщо у когось не виходить підключитися, або просто не хоче грати, то е, повідомте, і якщо у вас навіть і не виходить, то ви можете писати в чат, чат конференції. Він у мене завжди відкритий, я буду бачити ваші відповіді. Але рекомендую підключитися, бо тут дуже цікаво буде. Так, ще дві людини. А у нас є хлопчик під ніком Ольга. Пані Світлана, давайте дізнаємося, хто це.
М, Давай, давай, дізнаємося. Так, Оля. Оля, ти будеш з нами грати?
Вмикай мікрофончик.
І було б класно, якби ти вмикнула камеру.
Мене Артем.
А як тебе з Ольга звуть?
Ні, мене Артем звуть.
Ні, ні, не.
Артем, ми зараз ми тебе перейменуємо. Артем. Ще одна людина. Ем, а, все вже перейменовано. Арте, ще одна людина не підключилася. Хто це? Можливо, ви не зможете, не зможете підключитися або не хочете. А, Марго. А інша Аріна підключилася? А, так, дві Аріни. Настя, Тимофій. Так, Валентина.
Ота одна людина, це, здається, ти.
А, точно! А це я і забула. Тоді, тоді починаємо? Точно, а я вже й забула. Дякую, Валентин. Так. Зараз ми дізнаємося все про все. І перше наше питання. Як пишеться слово? Зараз ви бачите це. Читайте варіанти відповідей в мене на екрані і відповідайте в себе. У вас мало часу, залишилося чотири, чотири секунди, три, дві, одна секунда. Так, молодці. Правильно пишеться те, що на синьому фоні. І одна людина відповіла динозаври. Нічого страшного, можливо, це було помилково. Давайте далі починати.
Перше про динозаврів люди дізналися близько тому, на початку вони були відкриті у Великій Британії. На червоному триста п'ятдесят років дев'ятнадцяте століття, на жовтому двісті років дев'ятнадцяте століття, на синьому чотириста років вісімнадцяте століття, на зеленому чотириста п'ятдесят років вісімнадцяте століття. У нас мало часу залишається, тож відповідайте. Так, ви помилилися, але нічого страшного. Правильна відповідь двісті років тому, дев'ятнадцяте століття. Так, відповіли, що чотириста років вісімнадцяте століття і чотириста п'ятдесят років вісімнадцяте століття. Нічого страшного, але тепер ми знаємо. Так, було знайдено останки величезних і дивних істот, які жили на землі дуже давно. Вчені дали їм назву динозавр. Динозаври в перекладі означає, як вони означають? На червоному великі масивні, на жовтому великі тварини, на синьому жахливі ящірки, а на зеленому жахливі істоти. Як хто думає? У нас залишається три секунди, дві, одна. Так, молодці, багато хто відповів жахливі ящери. Молодці. А хто не відповів правильно, тепер ви знаєте жахливі істоти і ніхто не повівся на мої великі тварини. Великі і масивні. Так, далі. Хтось хоче прочитати, що на білому фоні? Можливо, Валентина хоче. А, о, Арина є. Давай, Арина, прочитаєш нам. Вмикай.
Динозаври справді дивовижні істоти, але крім них археологи та палеонтологи знайшли багато інших стародавніх істот.
Maybe someone go B, please.
Зараз ми дізнаємося, хто це. Так. Іхтіозаври – це, це літ... на червоно, це літачі рептилії, вони були першими хребетними, які навчилися літати. Жовті, вони були схожі на слонів, але мали, мали довгі ікла та густу вовну. На синьому вони були хижаками і мали гострі зуби та пазури для полювання. І на зеленому морські рептилії, що жили за часів динозаврів, вони були схожі на дельфінів. Відповідати, бо у нас тільки п'ять відповідей. Давайте відповідати, відповідати. Правильна відповідь – морські рептилії, що жили за часів динозаврів, вони були схожі на дельфінів. Давай навіть картинка була підказка. Але я вас хотіла зловити на те, що вони були хижаками, мали гострі зуби. Але мало хто повівся. Так.
Далі. Птерозаври. Хто це такі? На червоному літаючі рептилії. Вони були першими хребетними. Тут все залишилося, всі варіанти відповіді, окрім це давні морські тварини, що, які мешкали близько п'ятсот мільйонів років тому. А так всі о, інші відповіді залишилися. Відповідайте. У нас всього п'ять відповідей. Будемо ще й читати. Ніхто не повівся на мою приманку. Нічого собі, оце ви круті. Це літаючі рептилії. Вони були перші хребетними, які навчилися літати. І у нас є хлопчик під ніком п'ятсот ер сім аш ем. Давайте спитаємо, хто це. Привіт. Як тебе звати?
А мене левый, и я поднимал э, руку, потому что там на одном задании этот несколько з этих лет, ну, вы спрашивали, типа, то был очень давно, типа, и э, я там смотрел про этих, типа, звы, ну, как их там, ну, типа монстриков, и это, типа, выбрал. Но оно почему-то правильно.
Угу. Добре, що ти це помітив. А ми переходимо далі.
Это какая-то ошибка.
Можливо, і ти помилився, можливо, я помилилася. Так. Давайте далі. Мамонти. Хто ж такі в нас мамонти? Всі варіанти відповіді з минулого по, е, залишилися, окрім вони мали раковину і були дуже різноманітні за формою та розміром. А так всі відповіді, варіанти відповіді залишилися. Давайте швидше, швидше, швидше. Так. Так. Майже всі повелися. Вони були схожі на слонів, але мали довгі ікла та густу вовну. Це правильний варіант відповіді. А хто хоче прочитати? М? Валентина хоче прочитати. Давай, Валентина. З тебе почнемо.
Морські голов...
Е, почитай з назви.
головоногі.
З назви прочитай.
А. Амоніти – це морські головоногі, що вимерли, які з'явилися близько чотириста мільйонів років тому. Вони мали спіральну раковину і були дуже різноманітними за формою та розміром.
Далі. Аріна хоче в нас почитати.
А ты когда будешь?
Тероподи – це група світних динозаврів, які включали таких відомих представників, як тиранозавр і велоцираптор.
Так.
Вони були хижаками і мали гострі зуби та пазурі для полювання.
М. Так. Динозаври, які були хижаками, включали такі види, як е, ділофозавр, стегозавр, тиранозавр рекс або велоцираптор. Як хто думає? Тут може бути декілька варіантів відповідей, але ви вибираєте один варіант. М, молодці. А, правильна відповідь. Е, ділофозавр, тиранозавр рекс і велоцираптор. Вони були хижаками. Так. Травоїдні динозаври харчувалися рослинами і включали такі види, як трицератопс, бронтозавр, диплодок і спинозавр. Відповідайте, відповідайте, бо мало часу залишилося. Правильна відповідь: трицератопс, диплодок і бронтозавр. Так, а ми йдемо далі. Правда чи неправда? Тиранозавр – це плазуни, які жили на землі багато мільйонів років тому. На синьому фоні це правда, на червоному це неправда. Як ви думаєте, це правда чи неправда? У вас залишилося мало часу. Це правда. Динозаври – це плазуни, які жили на землі багато мільйонів років тому. Це правда. Динозаври були однаковими за формою тіла, довжиною шиї та хвоста, а також за типом харчування. Нагадую те, що е, синє – це правда на синьому фоні, а на червоному – це неправда. У нас є Тім. В тебе є якесь питання?
Е, Я н- нечайно е, тоді вибрав, що це неправильно, а я хотів вибрати правильно.
Нічого страшного. Я впевнена, що ти ще зможеш, ти від... зможеш ще правильно відповісти. Нічого страшного. Це в нас для розваг. Ми тут не, не виграємо перше, друге місце. Це для розваги всього лиш. Так. Аріна, ти маєш питання? Чи ти забула руку відпустити?
Я не питання.
Угу. Так, далі. Найвідоміший динозавр є тиранозавр Рекс. Він був одним з найбільших і небезпечних ди- ш- хижаків. Ось таку вам картинку я вставила. Правда або неправда? Що я можу грати тут? Так. Це правда. І ви навіть не попалися на мою е, пастку. Динозаври володіли різними здібностями. Мог- Деякі могли літати, інші могли плавати, а дехто був дуже швидким. І я поставила тут таку картинку, як динозавр займається різними видами спорту. Але не заглядуйтесь на картинку, бо вам потрібно ще відповісти. У нас є лев, у тебе є ру... у тебе ручка піднята. Кажи.
Сейчас. Я, я здесь просто хотел сказать, что у меня уже этот пять тысяч четыреста семьдесят баллов.
Це прекрасно. Так, а ми переходимо далі. Вчені вважають, що динозаври вимерли практично одночасно на всій землі. Одна з причин ви- вимирання стало падіння метеориту. Правда чи неправда? На синьому правда, на е, червоному неправда. Я вам ще таку картинку поставила. Так, це правда. Але деякі е, вчені думають, те, що це неправда, тому що вони ще до того, як падав, впав метеорит, було там глобальне потепління, е, там якийсь хижак завівся, що всі яйця поїв і самих, е, самих е, динозаврів. Скільки вчених, стільки й теорій. Їм хоче щось сказати?
І вони і, може, вимили ізо льда.
Що ви тут? Угу. Добре. Так. Далі. Сьогодні ми можемо вивчати динозаврів за кістками та скам'янілостями, що знаходяться на різних археологічних розкопках. Правда чи неправда? Синє правда, червоне неправда. Як хто думає? Так, це правда, молодці.
Динозаври залишаються одним із найдавніших і загадкових істот, які колись жили на землі. Правда чи неправда? Правда чи неправда? Я вам підібрала картинку, як динозавр їздить на велосипеді. Так, це правда. Переходимо далі. Хто мені хоче прочитати? Хтось знайдеться? Тимофій і Настя, давайте ви.
Е, Додо не, не літаючий вимерлий птах. Цей птах мав близько метра завдо- завдовжки та важив близько двадцять е, кілограм. Вимирання е, маврійського дрона вперше сформувало думку, що
Так. Чому зник цей птах? На червоному глобальне потепління, на жовтому інші тварини з'їли їх і всі яйця, на синьому виверження вулканів та землетруси, і на зеленому полювання з боку людей. Як хто думає? Відповідайте. Три секунди залишилося. Угу. І ніхто неправильно не відповів. Правильно, це полювання з боку людей. І першого вересня ми не тільки йдемо в школу, а ще і свято День пам'яті видів, знищеною людиною. Так. Хто хоче ще почитати? Валентина хоче почитати. Давай. Е, мікрофончик. Давай. Боже, ми з пані Світланою одночасно вмикаємо. Давай, читай.
Квага мешкала на пів... півдні Африки. Та спереду вона мала смугасте забарвлення, як у зебри, ззаду окрас коня.
Дякую. Моа. Аріна.
Схожі на страусів, нелітаючих птахи, що населяються, населяли острови Нової Зеландії. Найбільші птахи мали зріст до тридцяти та шести метрів і масу четверть тонни.
Артем хоче ще почитати.
Ем, дикий бик предок сучасно великої рогатої худоби, жив на тери... території Європи. Через м'ясо і шкуру бика а полювали.
Молодець, ти непогано читаєш. Переходимо далі. Лев є. Давай, Лев, читай.
А, вот. А, ця велика мало.
Е, з- ні, про- прочитай, як називається тваринка.
А, ой.
Е, Жирним.
Стелєва корова.
Тепер читай.
Ця, ця велика малорухлива водна тварина довжиною до десяти м була відкрита у тисяча сімсот сорок першому році Рео, Геро, Гер, ні, Ге, Гео, Ре, Гу,
Ця Георгом Стерлером. Я тобі трішки допомогла. Давай. Все, почитай.
ладно. Тварина майже не боялася людей і безжально знищувається
Знищувалася. Угу.
в основному використовувався. Вався. Пі- Підшкірний жир та м'ясо м- морських морських корів.
Молодець. Так. Е, бачу Марго.
Это я так.
Так, даємо слово Марго. Читай.
Е, Абі, Абінгдонська слонова черепаха у дві тисячі дванадцятому році в е, Галапагоських Галапагоському національному заповіднику помер оста- останній самець гігантської абінгдонської сло, сло, слонової черепахи Джордж, якому було, було приблизно сто років.
М, Молодець. Валентина, хочеш почитати? Давай. Хто ж є нащадки?
Птахи нащадки,
Хто ж є нащадки динозаврів? Прочитай нам.
птахи нащадки динозаврів. Ряд е, палеонтологів впевнені, сучасні птахи еволюціонували з динозаврів. Ця гіпотеза відповідає відразу на два питання: звідки взялися птахи та куди ділись динозаври?
Далі буде. Є ось такий динозаврик, махає вам ручкою. Так. Валентина ще написала. А, а я вам забула, зовсім забула показати вам зараз. Хто ж наш переміг? Хто зайняв перше, хто друге, хто третє місце? Зовсім забула. На третє місце в нас посідає Аріна. На другому місці Марго. І на першому місці теж Аріна. Всі молодці. На четвертому і на п'ятому Артем і Тім. Молодці. У вас дуже прикольно виходить. Я навіть не очікувала. На цьому заняття закінчується. Чекаю вас на інших моїх заняттях. І трішки вам скажу, те, що на наступному занятті буде цікавий квест про мультяшного героя, про якого ще я вам ще не розповім.
Е, Ліночка, тобі хоче Тім щось сказати чи передумав? Передумав? Так, всі, ми тобі всі відсилаємо сердечка, Марго.
Хочу щось сказати.
Я, я хотіла подякувати за заняття, мені дуже сподобалось. Хорошо, що я спіла. Зараз буду йти на гімнастику, мені дуже сподобалось. Е, е, Проводь такі часті заняття. Вообще, в тебе такі топ заняття, вообще клас. Я тобі бажаю мирного неба над головою, та щоб у- у тебе все було добре і гарного дня тобі.
Кожен день в понеділок на п'ятнадцять в мене заняття. Постійно. Так, Тім, хочеш щось сказати?
Дякую за заняття. Дуже гарне заняття. До побачення.
Мені теж сподобалося, як ти прекрасно грав. І частіше приходь на заняття мої. Тимофій і Настя.
Я.
Нам дуже сподобалось твоє заняття. Гарного дня тобі.
Мені теж сподобалося, як ви грали прекрасно.
Так, Валюша.
Так.
Мені дуже сподобалось заняття. Дякую.
Мені теж сподобалося. Ти писала відповіді, це просто було прекрасно. Я їх всі-всі-всі читала.
Ну, я думаю, е, від всіх інших діток я тобі теж передаю велике-велике-велике сердечко.
Дуже.
Ти молодчинка, я дуже обожнюю твої заняття, дуже люблю спостерігати, як ти їх ведеш. Найкраще мені сподобалася черепаха. І чекаємо твоїх наступних занять. Вон, я думаю, вони в тебе будуть ще цікавіші. І до зустрічі, дітки. Па-па, до зустрічі.
І па-па.
Па-па.